Українська порноактриса Юлія Сенюк, відома як Джозефіна Джексон, змушена була покинути територію України через, як вона сказала, трешак, який відбувається навколо обшуків та тиску на моделей, що створюють контент для дорослих. Не бачу сенсу сидіти в країні, де можуть посадити за голе фото в телефоні, заявила вона. Також в мережах ширились коментарі про те, нібито Юлія заплатила Ес Бе У взятку за те, щоб ті її не чіпали. На що Юля заявила, що люди довбойоби. Нагадаю, що Джозефіна активно волонтерила, займалась благодійністю. Наразі вона цього робити не може, так як знаходиться не в Україні, тому що в Україні існує закон, який говорить про те, що будь-яке зображення в сексуальному образі може потрапити під статтю. Тобто будь-яка відверта фотосесія або приватні фотографії в телефоні можуть спричинити проблеми, якщо хтось вирішить це трактувати як порнографію.